Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо тушковану картоплю з реберцями, грибами в сметанному соусі. І для цього нам знадобиться кілограм очищеної картоплі, три-чотири білих гриби, чотириста грам свиних реберець, сто грам масла, триста грам сметани, три-чотири моркви, середня цибулина, три зубці чеснику, сіль та перець, а також приправи. Я беру італійські трави, а також лавровий лист. І для початку підсмажимо частину наших інгредієнтів. Першими на сковорідку вкидаємо ребра. У розігріту сковороду вливаємо кілька ложок олії. Вкидаємо попередньо порізані реберця. Додаємо шматочок масла і підсмажуємо до кірочки. Тим часом підготуємо гриби, цибулю та моркву. Гриби нарізаємо смужками. Натираємо на крупну тертку моркву та нарізаємо цибулю кубиками. Вже реберця, як бачимо, трішки прихоплюються, але ми продовжуємо смажити. Реберця прихопилися. Додаємо гриби. Перемішуємо та продовжуємо смажити. Гриби смажимо приблизно дві-три хвилини. Тепер додаємо цибулю та моркву, перемішуємо і хвилин п'ять потушкуємо, періодично перемішуючи.
Отже, наша зажарка готова. Пересипаємо її у каструлю. Вливаємо літру води, вмикаємо газ і починаємо варити. Тим часом нарізаємо картоплю. Нарізаємо кубиками середнього розміру. Реберця поварилися приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин і додаємо картоплю. Тепер беремо нашу сметану, додаємо туди стакан води, розмішуємо і вливаємо у картоплю. Добавляємо сіль, розмішуємо та залишаємо варитися. Отже, варилася у нас картопля приблизно хвилин сорок-п'ятдесят. Вона уже готова. Тепер додаємо ще шматок масла, приправи, перець, італійські трави, лавровий лист. Додаємо часник. Ось я його вже порізав. Також додамо зелень, у мене заморожена. Усе перемішуємо і залишимо на кілька хвилин, щоб усе прониклося ароматами. Пройшло ще чотири хвилини, і наша страва готова. Отже, вийшла у нас ось така смачна страва. Дякую усім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте відео, ставте лайки, діліться. До наступних зустрічей!